Молодіжний центр «Шум», який розшифровується як «Шосткинська успішна молодь», створений трохи більше року, але вже активно працює з шосткинською молоддю і втілює свої багаточисленні проекти. На цьому тижні був організований інтенсив із щоденними заходами. Координаторка проекту Серафима Бондарець говорить, що молодь як ніколи потребує уваги.
Молоді дуже потрібна підтримка, дуже потрібно підтримувати їх ментальне здоров'я. Треба працювати над тим, щоб вони не боялися залишатися в країні, а якщо й виїжджають, то розуміли, що є сенс сюди повертатися і розвиватися. І якщо проєкт ПРООНа більш був націлений на таку ігрову програму, і там навчання було менше, то цей проєкт націлений більше на навчання, на розвиток, на підтримку ментального здоров'я, на розкриття талантів молоді.
Проект реалізується в межах програми «Тримай», що здійснюється громадською організацією «Youth Up» та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ Ukraine в межах програми «Спільно». В рамках проекту проходить 12 інтенсивних заходів.
Це і патріотичні заходи, і волонтерство. Ми захисникам окопні свічки робили, і кавою ми вже малювали. Був акторський майстер-клас. Далі чекають нас майстер-клас публічних виступів, симуляційна гра «Червоні лінії», де себе молодь може спробувати у якості влади, молоді, бізнесу. Будуть екостоли круглі, будуть також, буде працювати психолог молодий з молоддю і проводити командні тренінги, буде проєктний менеджмент.
Володимир Міщенко приїхав із Сум до Шостки, щоб провести 2 дня із молоддю і розповісти їм про сучасний портрет патріота та про організацію «Пласт», осередок якої він очолює.
Ми будемо, по-перше, розглядати, хто є патріот і хто є націоналіст. Будемо розглядати визначення нація, як вона створюється, ну, як вона взагалі формується. Будемо розмовляти, чим відрізняється націоналізм і нацизм, щоб це слово не лякало суспільство тут на місці. Будемо розглядати, чим відрізняється націоналізм, нацизм, фашизм, шовінізм. А далі поговоримо про державотворення України і досвід інших країн.
Можливо, зовсім скоро у Шостці буде створений свій осередок «Пласту».
Є зацікавлені люди, більш ніж 10, які хотіли б створити осередок тут на місці в Шостці, для того, щоб займатися патріотичним вихованням і розвивати загалом молодіжну політику.
Володимир у Шостці вже вдруге. Вперше це був ознайомчий візит. Нині спікер буде роз'яснювати, як створювати осередок «Пласту», які можливості це відкриває для молоді, для її самореалізації та розвитку.
Це і мандрівки, освіта, це хобі, займатися чи то мандрівництвом, екстремальними видами спорту, там, морським, авіаційним, військовою справою, Будь-чим в рамках національно-патріотичного виховання. Як ми кажемо, пласт – це велика гра, і крім того, що треба знати там якусь теорію, дуже важливу роль відіграє чар пластування, тобто ці ватри, співи, ця романтика, коли ти там змерз, а потім разом ви зігрілися біля вогню, поспівали.
Пласт представлений у всіх обласних центрах України і налічує 150 осередків.
Шосткінська молодь активна, вона приїжджає до нас і в Суми, і ми приїжджаємо до них. Як бачимо, вже мене запросили, це вже рівень. Представники Шостки їздили зі мною в Карпати. Це туристичний похід був. Представники Шостки приїжджали до нас на вечорниці, відкриття пластового року. Відкриття пластового року – це щось схоже на перший дзвоник в школі, але по пластовому, і це захід на цілий день з квестами, іграми. Цього року ми відвідували також скеледром. Нашій станиці вже в Сумах 6 років. Є ще осередок в Конотопі, йому пару років. І я сподіваюся, що також створяться осередки по іншим ОТГ і містам.
Начальниця відділу молоді Ольга Сакульська зауважила, що міська влада із задоволенням долучається до цього проєкту і підтримує його учасників.
Ми завжди підтримуємо нашу активну молодь. На базі Шосткинського фахового коледжу у нас є молодіжна громадська організація «Шум», дуже активна. Вона працює в проєктах, проєкти яких підтримує управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Це гарна змога в такий страшний військовий час поспілкуватись молоді, долучитися до волонтерської роботи, бути активною, допомагати нашій країні долучитися до нашої перемоги.
Уляна навчається в 10 класі, до молодіжного центру ходить постійно. За останній тиждень тренінгів найбільше дівчині сподобався тренінг з акторської майстерності.
2020 року в мене з'явились, так назвати, зажими. Я дуже боялася виступати на сцені, тому що довгий час не виступала. І сюди я прийшла, Серафима сказала, ми зможемо прибрати ці зажими, і мені дуже сподобалась та зустріч. Мені подобається саморозвиток, мені подобаються всякі тренінги. Дуже люблю це місце.
Голова громадської організації «Молодіжний центр ШУМ» Тетяна Рекун бачить, як молодь сумує без живого спілкування і радіє, що такі проекти дозволяють спілкуватися наживо і бути дотичним до чогось цікавого і прогресивного.
Дуже всі легко відкликаються. І, в принципі, молодь приходить дуже легко, бо вони сидять вдома, це все навантаження емоційне, погані новини, можливо, так? То тут вони дуже знаходяться в зручній атмосфері, вони спілкуються, вони посміхаються, тобто їх це об'єднує, їх надихає, це вони вже самі придумують якісь заходи, які вони хочуть, щоб проходили в шумі.